Привіт, друзі! Скажіть мені, будь ласка, чи було у вас колись таке відчуття, наче вас не чують, не розуміють, начебто ви говорите, а співрозмовник ніби там десь літає, відсутній, або швидко переводить розмову на себе? Наші думки схожі на клубок ниток. Поки вони крутяться в голові, плутаються ще більше. Бачили такі картинки в Пінтересті? Але варто вимовити їх у голос, і нитка починає розмотуватися. Так, свої відповіді на питання потрібно вербалізувати і бажано з кимось у розмові. Але задумайтесь, чи ваша подруга, друг, чоловік, колега чи навіть дитина справді хочуть бути вашим терапевтом? Я думаю, ні. Вони хочуть говорити про себе, в них свій клубок ниток, який треба розмотувати. І це абсолютно нормально. Подруга може вислухати, але швидко, перебиваючи на півслова, скаже: «А, в мене таке теж було. От слухай, я тобі розкажу свою історію», і починає розповідати про себе. Чоловік взагалі може підтримати так, похлопать по плечу, а потім кинутися одразу вирішувати проблему, а не слухати ваші відчуття і співчувати вам. А дитина взагалі не повинна бути носієм ваших переживань. Їй потрібна мама чи тато, турботливий, люблячий, а не роль психолога. Для того, щоб говорити про себе і для себе, існують спеціально навчені люди. Їх називають психологи, психотерапевти. Вони спеціально створюють простір, де можна бути почутим, де розмова не перетягується на іншого і де головним героєм є саме ви в своїй історії. Уявіть, ви говорите про свій біль, сумніви, пошуки і вперше бачите, що вас не перебивають, не знецінюють, не порівнюють зі своїм досвідом. Це безпечний простір, у якому можна нарешті побачити і зрозуміти себе. Бо коли ви говорите, ви не просто випускаєте емоції, ви знаходите відповіді. Замисліться над цим. Якщо вам відгукнулося, поставте вподобайку, буду вам вдячна. Збережіть це відео, поділіться з тими, кому це може бути важливим і допоміжним. А якщо хочете спробувати говорити про себе і для себе, і ще й віднаходити всередині себе всі відповіді на свої питання, записуйтесь до мене на консультацію, буду рада знайомству. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!